Новорічне дерево в хаті – це завжди свято. А іграшки на цьому дереві – це обереги. Обереги для самої хати, обереги для родини, яка мешкає в цій хаті. Тому, коли закінчуються новорічні свята, ми дуже дбайливо знімаємо іграшки з ялинки та складаємо у скриньку. А коли наближається наступне новоріччя, дістаємо ці іграшки та прикрашаємо ними свою ялинку. У кожної родини є свої традиції щодо прикраси ялинки. Ось, наприклад, мої мама та бабуся пережили блокаду Ленінграду. Це жахливий час, коли в родині майже зовсім не було ніякої їжі. І з тих самих пір в нашому домі ніколи не було їстівних прикрас на ялинці. Бо казали, що якщо це можна з'їсти, то це не може бути прикрасою. Але були і інші традиції. У нас завжди на ялинку вішали пташок та рибок, які були зроблені з картону або з жерсті. Скільки в родині жіночок, стільки на ялинці пташок. Скільки в родині чоловіків, стільки на ялинці рибок. Ось саме тому сьогодні я дістала рибку, якій вже багато років, бо її свого часу до моєї родини приніс мій чоловік від своєї матусі. Тому ми завжди цією рибкою прикрашаємо ялинку. Ось так вона виглядає. Хай щастить всім в кожній хаті, здорові будьте та багаті, хай мир панує на землі та радістю наповнить дні.
Вітаю всіх! Мені випала щаслива нагода прикрашати нашу казкову ялинку своєю іграшкою. Це іграшка казковий будиночок. Мені, мені в дитинстві дуже подобалася казка Морозко.
І вон, цей красивий будиночок мені нагадує е, казкову хатинку, в якої, в якій жив Морозко. І тому я вішаю цю іграшку на нашу ялинку. Ідуть свята. І я дуже від цього серця я зичу всім добрих спогадів, любові, віри, надії. Тому що вон, це робить нас сильнішими, непереможними. І слава Україні!
Сьогодні прекрасний день. Я долучилась до казкової ялинки. Я хочу поділитися з вами своїми спогадами, спогадами з далекого дитинства. Я в руках тримаю кульку, яку мені подарував прадідусь, коли мені було три рочки. Він приніс і каже: дивись, вона червона, це моє сердечко. Якщо тобі буде сумно, подивись і знай, що в тебе є дід, дідусь, Кирило, який тебе любить. І це буде зігрівати тебе. І коли буде погано, і не буде Нового року, це буде для тебе свято. Другий в мене цікавий спогад хочу поділитись. Він пов'язаний з самоварчиком. Він пов'язаний з самоварчиком. В дитинстві в мене так склалось, що мої батьки дуже часто від'їжджали у відрядження. Вони працювали за програмою розвитку космічної галузі в нашій країні. І бувало, що місяцями я була з бабусею. Моя бабуся заварювала дуже смачний чай в самоварі. І одного разу на Новий рік вона каже: я дарую тобі самоварчик, якщо захочеш, будеш згадувати мене. І вже сьогодні вже багато років, а я дивлюсь на самовар, згадую ті часи. І ви знаєте, чесно кажучи, іноді хочеться попити чаю з самоваром. Ще в мене є така іграшка, яку я хочу вам показати, поділитись з нею. Це світлофор. Я була дуже неслухняна дівчинка і переходила не тоді, коли було світло зелене, а машин немає, і я біжу. І якось на Новий рік батько приносить мені світлофор і каже: ось тобі завдання, щоб ти берегла своє здоров'я і завжди була щаслива. Ось тут є світлофорчик, різні кольори. Тут червоний, зелений, жовтий, жовтий, червоний, зелений. А ось тут нічого немає. Вивчиш кольори, замалюєш і будеш правильно переходити дорогу. Я хочу сказати, що пройшли часи, і навіть зараз інколи я порушую правила дорожнього руху. Але коли перебігаю, пригадую батька, <laughs> який він казав, так ти намалювала нарешті правильні кольори. Я хочу подякувати Олені Михайлівні і нашій бібліотеці Олени Теліги, що зробили таке прекрасне свято, що ми сьогодні можемо пригадати традиції наших дідусів, бабусів. І це дуже символічно, тому що двадцять четвертого числа був день святого роду. І тоді збирався весь рід, це був святвечір, і всі пригадували традиції. І от завдяки цьому святу, яке було організоване, я згадала гарні традиції. Дякую всім і дуже прекрасно, що є такі традиції і свята. Дякую за увагу.
Я хочу поділитися своїми спогадами про Новий рік, який, який ми святкували, коли я була ще маленькою. Ігрушок, іграшок було дуже мало, ми самі їх робили своїми руками. Пам'ятаю, як ми з мамою брали горішки, фарбували їх в золоту і срібну фарбу, вбивали гвоздик, вішали на ялиночку. Робили такі сніжиночки, вирізали із папіросного паперу і з вати робили такі прикраси. Ще коли я була зовсім маленькою, ми робили такі цепочки,
Ланцюжки.
ланцюжки, ланцюжки із кольорових, із кольорового паперу. Але потім ці ланцюжки заборонили, тому що була постанова, що на ялинку ми не маємо права вішати ланцюжки. Наша країна вільна, а ланцюжки – це е, символ е,
Символ рабства.
рабства. <laughs> Так. От. І я тоді ще мамі казала, ну ніхто ж тут не побачить, давайте ми повісимо, так красиво. Але кажу, ні, не можна. Ще робили е, флажки. Папірці, ну от, от бачиш.
Все добре.
Так. Е, пам'ятаю, як в школі ми е, робили кулі із пап'є-маше, потім били дзеркальця і приклеювали ці дзеркальця на цей, цю кульку. Вішали їх зверху і туди направляли е,
Промінь світла.
промінь, е, прожектор. Направляли. Вона крутилася і виключали світло, і в тому залі була така затишна атмосфера. Добре, я вішаю цю на нашу ялиночку святкову. Дуже хочу, щоб та ялинка наша засвітилась так, щоб було так добре і радісно. І щоб Україна нарешті перемогла цього звіра. Це страшна, страшний звір.
Я прийшла прикрасити цю чудову ялиночку своєю улюбленою іграшкою. Це слоник. В дитинстві я дуже любила казки про звірят. І от мені потрапив, потрапила така іграшка, як слоник. Це була екзотична іграшка. Я про це могла тільки думати, де цього слоника можна побачити. І мені хотілося попасти в зоопарк, щоб подивитися на нього. А потім в більш старшому віці хотілося поїхати десь в Індію чи ще кудись, де слоники живуть і показують себе як гарні тварини. І от я думаю, що на цій ялиночці слоник добавить екзотики у таку, у такий час. Я хочу повісити цього слоника на прищепочку. І хочу, щоб наша ялиночка засвітилася і несла світло і тепло у наші серця і душі.
Любі читачі бібліотеки імені Олени Теліги і всі, хто дивиться наш відеопроект. Я рада нагоді додати до нашої казкової ялиночки дитинства і власну іграшку. Як бачите, вона така непоказна, не яскрава. Це скляний глечичок. Але для мене він дуже важливий і дорогий. Цей глечик прикрашав новорічну ялинку ще тоді, коли моя мама була маленькою дівчинкою. Уявляєте, йому більше ста років. Це велике диво, що ця іграшка така крихка, пережила Другу світову війну, вціліла і збереглася під час численних переїздів нашої родини. Я її успадкувала від матусі, і прийде час, передам своїм внукам, а може й правнукам, бо ця іграшка символізує в нашій сім'ї одвічні сімейні цінності і новорічні традиції.
Але ялинка мого дитинства асоціюється в мене трошки з іншою прикрасою. Власне, не зовсім ялинка, а сосна, яку тато приносив з лісу. І це було величеньке дерево від підлоги аж до стелі. Безумовно, що на таке велике дерево купованих іграшок не вистачало. І сосна була прикрашена всім, що ми бачимо на нашій ялиночці. І сніжинками-витинанками, і клаптями вати, які символізували собою сніг на гілочках новорічного дерева, і цукерками, і горішками. Але мені найбільше запам'ятались невеличкі червоні яблучка. Мама відбирала їх ще з осені і берегла до Нового року. Вже пізніше в етнографічних дослідженнях я прочитала, що червоні яблучка на ялинці символізували для наших предків спогад про втрачений рай, а Різдво давало надію на повернення того раю. Тож не дивно, що після того, як ми перестали прикрашати ялинку яблуками, найпоширенішою іграшкою залишилася кулька, як е, символ отого райського яблука. Я сподіваюся, що спогади учасниць розмовного клубу «Мавка» про свою дитячу ялинку і е, дитячі іграшки ялинкові додасть вашій оселі тепла, щирості, святковості, яскравості. І вам також захочеться поділитися з вашими рідними історіями про ваші власні дитячі ялинки і дитячі ялинкові іграшки. Дякуємо З С У, нашим всім воїнам-захисникам, які дають нам можливість зустріти новорічне свято. Чекаємо від дві тисячі двадцять п'ятого року великого дива, миру на нашій землі, повернення наших воїнів до своїх сімей і вільної праці на вільній українській землі.
От і завершили ми прикрашати ялинку нашого дитинства. Все на ній є. Ялинка мого дитинства – це майже те саме. Цукерочки, яблучка, різнокольорові горішки, серпантин, гірлянди. Але сучасні діти навіть не здогадуються, які цікаві були іграшки в моє дитинство. Це іграшка на отакій прищепочці.
Це були різні іграшки. Дід Мороз і Снігуронька, клоун, різні звірятка. В мене збереглися тільки Снігуронька і отакий клоун. Але чого ж у нас іще не вистачає? Це, звичайно, Діда Мороза. Дід Мороз теж зберігся з мого дитинства, йому вже багато років. Хто приходить до нас вночі, коли всі дітки вже сплять, і кладе нам під подушку подарунок? Звичайно, це Дід Мороз. А хто послуговував прообразом Діда Мороза? Святий Миколай. Ну, майже все. Але ж яка ялинка без верхівки? І тому от з мого дитинства збереглася ще така іграшка – зірочка, яку ми вішали на верхівку. А хто з вас колись задумувався, чому одним із символів Різдва і Нового року є ялинка? Чому не дуб, береза чи будь-яке інше дерево, а саме ялинка? Тоді я вам розкажу таку легенду. Коли народився увечері пізно Ісус, ішли його вітати не тільки люди, йшли звірі, йшли дерева і кущі. Найдовшу дорогу відбула маленька ялинка. Вона була така знесилена, що ледь трималася, щоб не впасти. Примостилася вона у куточку і за великими деревами, з товстим стовбуром, з розлогими гілками і широкою кроною її не було видно. Змилосердились над нею зірочки і покрили її блискучими е, зірками. А найбільша зірка опустилася і сіла їй на верхівку. Уподобав це дерево Ісус маленький і благословив її своїм усміхом. Так Бог залишив дітям символ різдвяної радості. Тож не переживайте, коли ви вішаєте на ялинку зірку. Це зовсім не символ тоталітарного режиму. Це символ Різдва, різдвяної зірки і народження Ісуса. Я вітаю всіх з Різдвом Христовим, з прийдешнім Новим роком. Нехай здійсняться всі ваші мрії. Хай Новий рік принесе в нашу країну перемогу, мир, спокій і процвітання. Нехай в кожній родині панує мир, злагода та любов.